Вітаю всіх із Львова. Я зараз на залізничному вокзалі, на оновленій площі. Ну, дуже гарно все зробили. Львів зустрів мене дощем, але дуже тепло. Десь градусів 20, як і обіцяли. Я з парасолькою підготувалася, <laughs> знала, що буде дощ. Гляньте ж, як тут красиво все це зробили. І йду, в мене тут поруч новенький такий хостел, ну, окрема кімната, як готель-хостел. І покажу. <laughs> Ми приїхали одну всього зупиночку, і всі стоять. Тому що тут ось так скоїлась міні-аварія. Ніхто не може заїхати на вокзал. Я знайшла готель-хостел, з оцінкою високою на букінгу, з такими відгуками гарними. І ось, будь ласка, ви таке бачили? Я в такий цікавий хостел заїхала. Це в стилі пожежної частини. І хлопець на рецепції, він також вдягнутий як пожежник. Ну, як заїхала, я поки попросилася залишити речі, а заселення о 2-й годині. Тут є кава, там терасу таку гарненьку показали. Круто, другий трамвайчик прямо на площу ринок під'їжджає. Оце клас. Супер. <laughs> Я дуже люблю Львів. Площу ринок просто обожнюю. Не думала, що цей другий трамвай якраз від мого хостела, мені дуже зручно. Так, зараз подивлюсь, може, в львівських пляцках посиджу, каву вип'ю. А хочу піти в Криївку. Сказали дівчата, що працює вона з 10-ї, а там вже поїм. Доброго ранку. А скільки вас коштує кава американо з молоком? Давно не була. Добре, а мені, будь ласка, зробіть. Тут ваші пасочки.
290.
Це ви самі їх випікаєте, да? Вони з родзинками?
Так, там родзинка, цедра апельсину, лимону і класичні інгредієнти, як
Угу. Дякую. Дякую за каву. А їсти все-таки вирішила йти в Криївку. А львівські пляцки я також люблю. <laughs> Оцей будинок дуже гарний. А це вже авіація Галичини, це не театр пива, правда. Авіація Галичини – одяг для тих, хто відчуває крила за плечима. А, да, все цікаво.
Доброго дня.
Я вчора вийшла на вулицю. Добрий день.
Добрий. Угу. Це також авіація Галичини все? Ні? Вони ще зачинені. Ви з іншої сторони, я зрозуміла.
Classic Airlines.
Ага, ясно. Тарасик?
Classic.
А, Телесик, <laughs> бачу. А давно вже тут театра цього немає пива, да?
Минулого літа переїхав на мінус перший.
Угу. А, він є на Ага, дякую, дякую.
Він в підвалі, але він з 12 відчинений.
Так, ясно, переїхав театр пива на мінус перший поверх. Ясно. Ну, це добре, то я думала, що його немає. А тут тепер тільки сувеніри. Ось, правда, ясно. Йду до театру і бачу, вже стільки квітів насадили, слухайте. Ну, взагалі мені подобається. Всі будиночки гарні. Дуже класно.
Леді, усміхніться гарнесенько. Буде вам красиву фотографію на пам'ять.
Добре, робіть, робіть. Я зараз вам...
Давайте на фоні театру.
Давайте. <laughs> На фоні театру, добре. Зараз я вам покажу, яка в мене буде фотка.
Супер. Раз, два, три.
Дякую.
Чудово. Красота. І ще якраз фонтан ззаді.
Да, добре. Зараз глянемо, яка фоточка.
Знімайте ось таку портретну.
Прямо миттєва, да, преса? Зараз я віддячу вам.
Портретна. Така загальним планом.
Класно вийшло. Там мені однієї достатньо. Ви мені не на...
А всі ваші, всі ваші.
Да, всі мої.
І ще ось така на фоні фонтану теж дуже гарна.
Дякую. Дякую, дякую. Преса. Я пишаюсь тим, що я українець. Ну гляньте, як класно придумано. Мені подобається. В мене вже таких декілька дома. Тут у них такий базарчик аутентичний.
Таке 300.
Продають різні речі. Рушник хочу запитати, скільки коштує рушник? Не підкажете, скільки коштує рушник? Рушник.
1500.
Півтори. Ага.
Є за той на щастя буде 1400.
1400, а то й 1500.
Це посвідчення тільки, це вам це. Є за 1300, пані.
Який? Отой крайній, да?
Ну, ні, зараз вам покажу. Ви маєте Це посвідчення.
Добре, зараз подивлюся ще.
Так, підійдете.
Да, добре, дякую. Тут прям все в вишиваночках. Ні, ну то занадто, хочу рушник купити. Ну не за 1500. Скільки рушнички коштують?
650, 750, є різні. Отакий 650, ви дивитесь.
Десь він розміром пів метра?
Десь так.
Угу.
Такий 650, такий.
А це ви ж то так, вручну чи це машинка?
Ну, ручна, то де в нас нема машин.
Це ручна?
Машинку я маю 250.
Да. Да, а який оце?
А, які хочете.
А які хочете, це ось такі?
Цей, їх є дуже багато, дуже багато.
250. Так. Ось така скільки коштує?
Така 2500.
2500. А така більш на жіночку, що ви можете запропонувати?
На жіночку.
Ну, от, наприклад, вашого віку і вашого.
Дивіться, вон така дуже гарна.
Вона ж також коротенька, да, буде?
Вон ця гарна, така. О, мамі?
Ага.
Ви хочете плаття?
На маму, я от думаю, більш гарні.
Ні, ні, то гарні будуть. Або дивіться, візьміть таку вово.
Мені треба мамі показати, так.
Буде 2500.
Ага, 2500, так.
Віддам. Але вона багата і гарна.
Так.
2500.
Це для жіночки підійде, да?
Так, так. А який вона розмір носить?
Такий, як ви.
Та супер. І тут ще є вон то бахо відкрите, тут таке дуже гарне.
А, вона як вільного крію можна, да, з оцими розрізами, да, донизу?
Так, так.
Ага.
Хоч я вам дам більшу трошки. Але як мама така, як я,
Така, як ви, да, худенька, <laughs> худенька.
ну то все я худенька, то, але того дуже гарно.
Зараз я і так, треба, щоб вона рушник я такий купила.
Ну, ця 4500.
Ой, яка гарна, да? Це ви все вручну виготовляєте?
Не все вручну, ті дешевші машина, але вона, бачите, вона виглядає як ручна.
А оце? Угу.
Вона як ручна виглядає, бачите, во?
Угу. Ага, а оце така дорога, це ручна, виходить.
Так, це, але вона дуже, то теж на мене розмір. Це кого на мене гарний розмір, мама була би святкова. Ну та машина вже.
Угу. Угу.
Оця була би, якщо мама сильно очі.
Дякую. А підкажіть, ви до скільки тут стоїте
Ой, не знаю, бо то перед святами, певно,
сьогодні? Одні вітрини чого варті. Гарно так все виглядає. Галерея пряників Юрашки. Стільці так поставили, можна посидіти, каву попити. Хочу глянути, що то вони такого пряника зробили. Класно, як виглядає, дивіться. Це вони при вас виготовляють, і можна привезти дітей і розмальовувати різноманітні пряники. Ось тут за столом.
І потім забрати цього пряника.
Пані Галю, ваш баранчик той баранчика я собі забираю. А іншого без.
Пасочка коштує 300 гривень від Юрашки. Думаю, що смачна. Якось я пряники у них, ну, купувала. Давно-давно вже.
Я зараз помию формочку і запечу.
А скільки коштує той баранчик?
Цей баранчик 450 гривень, але він у нас під замовлення.
Зрозуміла.
Гасло.
Слава Україні!
Героям слава. Заходимо, закриваємо двері.
Добре.
Що тут для історії?
Так, да. <laughs> У мене вже для історії є декілька. А це що таке? Горілка?
Пробуйте. Це не горілка.
Угу. Дякую.
Ну, так.
<laughs> Треба випити. <laughs> Я не москаль. Я здаюсь, я не москаль.
Будь ласка. О, пішло.
Ой, дякую.
Як брехня по селі.
Я 100 років її не пила, дякую.
То медовуха.
Да?
Вам вниз, внизу направо.
Дякую.
Вихід з Криївки через бункер, двері з бункера внизу. По ліву руку побачите.
Угу. Добре. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! <laughs> Да, хочу поїсти.
Бажаєте присісти до столу? Ви будете одна?
Ой, вибачте, будь ласка, я буду одна, так.
Прошу, проходьте за мною.
Слава Україні! Героям слава! От така атмосфера в Криївці, хто не знає.
Прошу, сідайте, мені QR.
Дякую. Угу.
Та борщ.
Дякую. <laughs> Зеник, пиво львівське. Це моя зброя, мені сказали. Так, борщик, ось така порція. І пампушки. Я потім покажу вам рахунок, наскільки це все вийшло. Ось так це все подається. Стільки людей в вишиванках, і стільки чоловіків в вишиванках. Мені прям подобається біля церков. І тут такі прям вишиваночки, знаєте, знатні. Це Домініканський собор.
Свята Галичина, одним словом. Тепло у Львові дуже сьогодні. Мені подобається така атмосфера. Дійсно така, знаєте, от святкова. Мій номер в готелі Fire Station. <laughs> Ось такий. Не всякий вогонь є світло, дуже цікаво. Так все зроблено тут же, як начебто пожежна частина, все в цьому стилі. Такий невеличкий, коштує 750 гривень. Тут є така шафка невелика. Шафа. І дивимось. О, ну душова, нормально все. І тепленько так. Ну, ось такий номер. Що там вид якийсь з віконця. Зараз подивимось. Так, закрий, бо піду в душ. <laughs> Не всякий вогонь є світло. Так, виходячи з номера, тут у мене є зона для відпочинку. Ось така класна. Ну, лаунж-зона для всіх. Цікаве таке місце. Навіть тут вони закривають штори іноді. Тільки ось оця споруда, <laughs> ну, додає пікантності. Цікаво це все. Ну, 750, номер класний. Насправді сюди ходять і трамваї, і тролейбуси. Дуже гарні відгуки і на Google картах, і на букінгу цього готеля, хостела. І все чисто, все зроблено файно. Мені подобається. <laughs> Є кухня, зараз покажу також спільно. Ось така цікава кухня для всіх. І тут є номери, а є просто спальні місця. Якщо надто довго стояти і дивитись на вогонь, то тебе звільнять із ДСНС. <laughs> Класно. Класні написи, мені подобається. Зараз хочу зробити собі каву. Не розумію тільки, де. А ось. Каву зараз зробимо. Дуже супер. І вівсяночку. Завжди цікаво заходити у дворики, тим паче в такі старовинні. А, я згадала. Так, я тут була. Це тут ресторація м'яса і справедливості. Якщо я не помиляюсь, якщо вона ще є. Ну, мабуть, є, якось бачила рекламу. Я коли вперше приїхала у Львів з друзями, то ми ці всі заклади зразу обійшли, були так шоковані вообще, так все сподобалось. Класні спогади. На гамаках цих можна, мабуть, полежати.
Ну, гарно все так зроблено. Так, вони тут жарять м'ясо, я пам'ятаю. І вже відчинені. Майстерня шоколаду не працює, а вони вже працюють.
Вы ж хотели в камеру схова его сдать.
Гляньте, що можна купити. Тут навіть такі соуси, вино з собою. Ось такий цікавий заклад. Тут вони, я пам'ятаю, приносять чек в кінці з сокирою.
Що, будемо повертати борги? А? Такого не буває.
Такого не буває.
Будемо повертати борги.
Англійський доздав?
Ага, але все-таки винен. Борги повертати будеш? А?
<laughs>
Кажи, повертаю вже, господи. Я вже сказав, що я верну.
Так?
Я буквально тільки що.
Але ти так говориш, щоб вони повірили. Тому що як я інакше тебе підніму з боргової ями, якщо ти не маєш слова, а я не вирішую. Народ вирішує.
Вони не народ.
А хто, по-твоєму?
Нормальні люди.
Так, коли вони його будуть підіймати?
Та ніколи нашого. Мы ему сдали это типа в камеру хранения.
О, Боже.
Здесь услуга такая есть.
Ресторація м'яса і справедливості. Львівська майстерня шоколаду, яка знаходиться на площі Ринок. Іду на п'ятий поверх, там дуже гарна така видова площадка. Ой. Ось такий причудовий вид тут відкривається на старовинний Львів, на старе місто. Видно всі церкви. І тут можна посидіти, каву попити на цій терасі. Ви знаєте, я коли зверху дивлюсь на Львів, я розумію, що я погано орієнтуюся, <laughs> де я знаходжусь. Це я на площі Ринок, а так і не скажеш, що є такі двори на площі Ринок. Як цікаво пороздивлятись. Ой, ще в цю ж сторону. Також. Слухайте, цікаво як.
Так, ось така кав'ярня тут. Це, виходить, я на п'ятому поверсі, але мені здається, що тут високі поверхи, йдеш і дуже важко підійматись на п'ятий поверх. Так сказати, що прям види. Ну, можна пороздивлятись, якщо добре знаєш Львів, то навіть можна зрозуміти, де що знаходиться. О, це ратуша. Мені здавалось, вона в іншій стороні, якщо чесно. Ну, тут гарно. А, це високий замок там попереду. Домініканський, мабуть, оце монастир. Чи ні, оце домініканський, скоріш за все. Може, я й не права. <laughs> Так, буду пити каву. Дуже жарко у Львові, десь плюс 25, дуже жарко. Я замовила каву американо з молоком. Хочу показати, в якому гарному такому кухолі подають. І приносять водичку з лимоном причому до кави, що дуже приємно. Та й взагалі пити каву в такому місці. З задоволення, <laughs> з таким видом. Ось так. Але попереджаю, ще той атракціон спуститись і піднятись. <laughs> Іноземців стільки, мене прям дивує, скільки у Львові іноземців. І ось так треба спускатись тут сходами. Воно як не п'ятий поверх, виходить більше. Вони якісь у них поверхи більш такі високі. Тут сувеніри на другому поверсі.
Зараз зайдемо, ми ще до площі не дійшли.
Борщ. Як козаки хліб пекли. Пампушка рум'яна з часником 23 гривні. Картопля запечена зі шпондером 135 гривень. М'ясо по-гуцульськи 300-200 грам і 50, велика порція 480 гривень коштує. Ресторан української кухні, борщ. Прямо на площі ринок. Все-таки вирішила піти в газову лампу. Тут галицька алхімія. А я піду туди наверх. Піднімаюсь на самий верхній поверх. Цікаво тут скрізь все роздивитись. Продають оці лампи, як сувеніри. Вітаю. Так. І ще далі. Туди наверх. Але там також буде вид гарний. Дякую.
О, ось так це все виглядає. Піду на самий верх. <laughs> І не лінь мені. Так, тут дуже чудові такі види. Присяду десь. Доброго дня. Зараз присяду. Ось такі тут краєвиди гарні. Як бачите. Принесли мені каву. Ось таку цікаву. Тут навіть написано, скільки лампу запалили. Лампу. І ось такі краєвиди тут чудові. Чекаю все-таки, щоб оце все вийшло. <laughs> Якось страшнувато його пити. Вона такого чомусь чорно-сірого кольору, не розумію. А як ця кава називалась?
Чмок-димок.
Чмок-димок, ага. І дивіться, якраз варенички мені принесли. Якось вони також цікаво називаються, да?
Так, баба Стефа.
Баба Стефа, гляньте, які красиві та яскраві.
Смачного вам.
Дякую. Дякую, дівчата так вдягнуті тут. Варенички дуже гарно виглядають. Класні. Баба Стефа. <laughs> Різнокольорові. Вареник з вишнею, тут вареник з чорницею, просто з сиром і вишні, і все дуже дійсно смачно. А це як не кава, а як гарячий шоколад. Ну, вареники смачні. Прям рекомендую. Баба Штефа називається блюдо. В цій лампі стоїть такий прилад, як раніше добували нафту. Як це все називається, тут, до речі, все описано. Першими гірничними спорудами в Галичині були так звані ями, дучки. Ну і тут ось описується. Ще цікавий дуже заклад, я так наїлася. <laughs> Гляньте, як тут класно, прикольно придумано. Водичка так стікає. Ще хочу купити якесь зілля, приворотне чи відворотне. Тут продають ось така крамничка гарна з сувенірами. Подивитись, скільки лампа коштує, маленька лямпа. А тут ось така велика прям стоїть. Ой, ну виглядає все дуже чудово, гарно, цікаво. Нафтівку можна придбати. А95. А, це оті, що у них такі подають в маленьких, ну, я не знаю, як в колбах такі напої. А там далі, то інший, де ці зілля продають. Ще хочу глянути зілля і подивитись, скільки коштують ось ці лампи. О, маленькі. 260 гривень, кольорова 290, а біленька 260, ось така найменшого розміру. 420 більшого розміру і ось така 550.
Тут роблять лампи, написано. Прям тут, мабуть, сидить майстер. Ну, не сьогодні, а...
Так немов Італія, кожен мить, коли зі мною ти. Уночі я тобі не просто під гітару, заспівай всі свої пісні, розкажи, чому лише.
Як мені подобається, як тут оформляють магазинчики. В захваті.
Площа ринок, трамваї. Ну, дуже романтична атмосфера, гарна. Людей так багато в вишиванках сьогодні гуляє. Іноземців тут також багато у Львові. Так, з вами я буду прощатися на цьому моменті. Дякую, що подивились моє відео. Воно було знято тільки <laughs> як для мене, не з якимись такими цілями. Знаєте, я просто от хотіла зняти собі на згадку, потім його змонтувати, щоб воно в мене було. Непрофесійний, так сказати, блогер, тревел-блогер. Сподіваюся, що вам сподобалось. До зустрічі на моєму каналі.